Людство завжди мріяло про створення безмежного сховища знань, доступного кожному. Починали з мудреців, що охоплювали у своїй голові століття історій. Нині ж кожен може мати власну бібліотеку у своїй кишені. Але що робити, коли інформація обмежена, а запити складні? AgroGlory Time вже втілив у життя свій токен, який є частиною реального бізнесу. Тепер наша мета — поєднати передову програму з мозком людини, керуючись кожним її нейроном. Ця співпраця породить нову глобальну інтелектуальну мережу під назвою AGT Intelligence Network. У системі AGTInw кожен, хто має гаджет з нашою програмою, може бути корисним. Це й технічні можливості, інтелектуальні здібності, володіння унікальною інформацією. Ці люди є нейронами і працюють разом як єдиний мозок з сіткою нейронних зв'язків усередині. І як це працює? Замовник, який є частиною нейромережі, дає запит з метою вирішення власної проблеми за певну плату. Наприклад, організувати зустріч з директором компанії. І виконавці беруть на себе це завдання. У них можуть бути підмережі з великою кількістю інших нейронів, які мають прямі контакти до цього директора, вони знають, де його можна зустріти чи куди запросити для зустрічі. Чим більше утворюється таких специфічних підмереж, глибше формується їхня значимість і компетентність, тим більше розгалудженою стає мережа AGTInw і, подібно до штучного інтелекту, утворюється надрозум. AGTInw – це не просто проєкт, це спільна мета великої компанії професіоналів, що працюють над створенням майбутнього. Ми вже створили токен AGTI, який приносить дохід власникам, і незабаром запустимо тестову версію AGTInw з базовою структурою мережі, яка керується учасниками та використовує розподілену пам'ять.